Бджола – це єдина комаха, яка надає харчування людині. І саме в українській світоглядній традиції бджола – це була та комаха, яка є символом людської душі і тим провідником між сонцем і землею.
Пасічникуванням та апітерапією людство займається тисячоліттями. Ще стародавні греки знали про цілющі властивості продуктів бджільництва та використовували їх для підтримки фізичного і ментального здоров'я.
Бджола існує на планеті набагато довше, чим існує людство, тому її треба поважати. І саме слово «мед» теж має дуже давнє коріння, і воно означає магічні чари.
Мед містить сотні різних компонентів – вуглеводи, азотисті сполуки, воду, невелику кількість жирів та білка, а також органічні кислоти і ферменти.
І один із ферментів, який називається глюкооксидаза, якраз і надає меду антибактеріальну активність. Тому мед має антибактеріальні, антигрибкові властивості і дуже допомагає при проблемах з вірусними захворюваннями, при запаленнях в ротовій порожнині. І це вже є доведеною доказовою базою.
Дехто вважає, що мед не варто вживати тим, хто бажає схуднути або страждає на цукровий діабет, адже продукт має високий глікемічний індекс та калорійність. Фахівці зауважують, все залежить від того, з яким продуктом порівнювати і як споживати мед.
Згідно багатьом досліджень, добова доза використання меду – це 2-3 столових ложки для відносно здорової людини. Якщо людина хворіє на цукровий діабет, вона може споживати мед, але краще його споживати в медових композиціях. І там буде добова доза – це 1-2 чайних ложки меду.
Насправді протипоказань до вживання меду небагато. Це особиста непереносимість продукту та алергія на пилок алергенних рослин. Також не бажано давати мед дітям до 1 року. Це підтверджують міжнародні дослідження. Якщо протипоказань немає, натуральний замінник цукру принесе лише користь.
Ще однією важливою особливістю меду є те, що він є геронтологічним продуктом. Тобто це той продукт, який показаний людям 60+, який допомагає надавати енергії, надавати сили. Є дослідження про те, що мед допомагає активізувати пам'ять, концентрацію.
У світі існує понад 300 сортів меду, які відрізняються за кольором, запахом та смаком. Все залежить від того, з яких рослин зібрано нектар. Усі сорти меду поділяють на монофлорні та поліфлорні.
Монофлорні, наприклад, це мед, який у складі має основний інгредієнт. Це ми маємо липовий мед. Поліфлорні меда, там, де є декілька інгредієнтів. Таким медом може бути лісовий мед. Він має дуже цікавий смак. Вони будуть різні властивості мати в залежності від того основного фітоінгредієнта, з якого складається мед. Є ще третя категорія медів – це медові композиції.
Мед називають еліксиром життя. Він покращує обмін речовин, виводить токсини та стимулює ріст здорових тканин, а також позитивно впливає на мікрофлору кишківника, оскільки є ефективним пробіотиком. Звісно, ці властивості має лише якісний натуральний продукт.
Зараз якраз збір меду, це високий сезон врожаю. Всі пасічники зараз на своїх пасіках з бджілками викачують медочок, бо вже відцвілася акація, цвіте липа. Саме такий дуже благодатний період.
Для того, щоб отримати максимум користі для здоров'я, купуйте мед у перевірених пасічників чи організацій, споживайте його в помірній кількості та зберігайте у прохолодному місці подалі від сонячних променів. Тоді мед не втратить цілющих властивостей і стане надійним помічником вашому організму.